Шановні друзі, сьогодні з цієї трибуни ми хочемо звернутися до братнього грузинського народу зі словами підтримки. Грузинський народ уже декілька місяців нещадно бореться з диктатурою проросійського олігарха Бідзіни Іванішвілі. Побиття, люди за ґратами, закриття медіа – фактично путінський дискурс, який сьогодні володіє Грузією. Ми хочемо сказати грузинам: тримайтеся! Я особисто хочу сказати Михайлу Саакашвілі: тримайся, друже, ти будеш вільний, як і буде вільна Грузія. Український парламент, український народ з грузинським народом, який сьогодні протестує на вулицях Тбілісі, Кутаїсі, Батумі, Горі і дуже багатьох міст і селищ. Тримайтеся, браття!
Зараз грузинська влада бореться проти власного народу. Ми цінуємо грузинську націю, поважаємо їхній суверенітет, дякуємо тим грузинам, які пліч-о-пліч з українськими військовими борються проти Росії. Зробіть все, щоби не допустити колаборантів до влади у Грузії.
Глобальні зміни, які ми зараз переживаємо, відсунули з новин інформацію про Грузію. Але там триває боротьба за свободу. Вона важлива для нас, бо це боротьба проти того самого ворога, проти Російської Федерації. Вона важлива для нас, бо саме грузинський сценарій Росія розглядає в Україні, щоб всі забули про війну, щоб тут постала проросійська влада, щоб поступово перетворити цю країну в васала Росії. Те саме хочуть робити з Україною. Тому маємо пам'ятати про Грузію, тому маємо зараз підтримувати Грузію. Це наша спільна боротьба за свободу.
Грузія має бути вільною. Грузія має бути вільною так само, як має бути вільною Україна. І зараз саме тут, на цій території, на території України, на території Грузії вирішується майбутнє Європи, майбутнє безпеки вільного світу. І тому ми закликаємо грузинів: не складайте руки. Так само, як українці на Революції Гідності з дерев'яними щитами і палицями прогнали проросійського Януковича і їхню кліку з України. Так само ви проженете, але треба вірити в свої сили, вірити в перемогу, і обов'язково вона настане. Слава Україні і слава Грузії!
Грузія сама покинула насправді Парламентську асамблею Ради Європи, що, в принципі, довело її неспроможність провести чесні демократичні вибори. І в мене прохання і звернення до всіх голів фракцій, а також до спікера повернути постанову в Верховну Раду про невизнання виборів в Грузії. Це перше. Сакартвело — Україна არის თქვენთან, ბრძოლა გამარჯვებამდე. დიდება საქართველოს, დიდება უკრაინას.
Грузія! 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 Грузія!